Українсько-польське мистецтво заполонить вулички Львова. Вже за тиждень у місті стартує другий фестиваль партнерства. Цьогоріч програма запланована на 4 дні. Основна частина музична відбуватиметься на площі Ринок 14-15 вересня. Виступатимуть відомі українські та польські фольк-гурти, виконавці рок-н-ролу, джазу, блюзові та рок-колективи, танцювальні ансамблі. Також своє культурне життя презентуватимуть польські міста та воєводства. Тож у центрі буде спекотно. Окрім концертів, під час фестивалю заплановані й супутні заходи. Зокрема, відбудеться польсько-український туристичний форум, а у стінах театру Заньковецької покажуть музичну виставу «Віва Верді».
З польської сторони це будуть такі колективи, як Мілупа, спецгурт проекту спеціальний, запрошений гурт Горпина, який так само є унікальним прикладом колективу, який якраз ідеально показує про те, яке може бути партнерством і як можуть інтегруватися культури одна в одну.
Буде також політичний вимір, тобто на цей фестиваль, на його відкриття, на його певну політичну програму приїжджають представники міст і воєводств партнерських. Це і перші особи з делегаціями. Відбудеться спільний такий круглий стіл.